Я завершив інститут журналістики у 2004-2005 роках. Я був тоді ще учасником ще першого Майдану, і з тих пір я працював у довгій низці українських медіа, починаючи від газети «Вечірні вісті» і завершуючи «Дзеркалом тижня». Ну, десь близько 6 найменувань. Потім в мене був період, коли я взагалі вирішив, що від журналістики втомився. Я отримав ще філософську та богословську освіту, і я пішов працювати, от тут вже хтось краще пізнає слово, у компанію Wargaming я пішов допомагати розробляти комп'ютерні ігри. А потім була війна, на яку я теж пішов трішки повоював. І ось десь в цей час, коли я працював у Wargaming та, власне, воював, я став популярним блогером. Так вийшло. Я до цього взагалі не прагнув жодним чином. Просто я ще під час другого Майдану почав писати, писати, писати у свій фейсбучик, і так якось вийшло, що в мене набралось 50 тисяч підписників. І після цього почали мене обзивати різними словами, там, лідер общественного мнения, тралі-валі, налівалі. Я просто писав у фейсбучик. От, а після вже того, як я повернувся власне, з армії, я став головним редактором видання «Петро і Мазепа», і це, певно, найкращий мій журналістський досвід взагалі у житті, бо це було видання, яке, власне, ніколи не мало великих коштів. Видання, у якого бюджет місячний зазвичай був 4-5 тисяч доларів. Це дуже мало, але яке при цьому мало стабільну аудиторію десь у 300 тисяч унікальних користувачів щомісячно, і за яке мені тиснули і тиснуть руку досі у найбільш неочікуваних місцях. Наприклад, у посольстві з України в Вашингтоні, і, наприклад, за кордоном, і, наприклад, абсолютно в місцях, які я не очікував. Просто сидиш в кафе, до тебе людина підходить і дякує. Я вважаю, що це, ну, певно, це той самий успіх, про який я колись мав би мріяти, коли я навіть не знав, про що треба мріяти. І я знаю, що я міг би зробити таке класне медіа набагато раніше, якби в мене в голові не сиділи засвоєні ще під час навчання переконання, як треба робити журналістику. Справа в тому, що усе, чому мене вчили, усі стандарти, які мене вчили, усі звички, які мені привили, це були ефективні звички для від 70-х та 90-х років ХХ століття. Коли вам розповідають про стандарти BBC, наприклад, Слід усвідомлювати, що зараз їм не слідує саме BBC. Ну, в тому вигляді, в якому вони викладались нам, в тому вигляді, в якому от зараз намагаються стандартизувати українську журналістику. Коли вам розповідають про стандарти об'єктивності у журналістиці, слід теж розуміти, що ці стандарти об'єктивності вироблялися до того, як появилися соціальні мережі, до того, як появився Web 2.0, до того, як журналістика стала інтерактивною. Зараз це, певно, навіть погано, хоча я не берусь оцінювати, але зараз стандарти абсолютно інші. Зараз усе, що відбувається в медіа, абсолютно не відповідає тому, чому нас учили свого часу, коли Френсіс Фукуяма ще писав свій кінець історії, коли здавалося, що в нас вже абсолютно перемога однополярного світу. Зараз змінюється уся структура медійності, уся інформація як така. Зараз ми стикаємось з такими величезними драконами, про яких ми раніше не могли навіть мріяти. І це дуже важливо пояснити, і зараз я трішки, можливо, спробую це пояснити. Одну секундочку, я просто подивлюся у свій записничок. Ми зараз бачимо, що уся та роль, яку медіа виконували у суспільстві раніше, вже не виконується медіа, принаймні монопольно. А раніше, ще коли я тільки йшов у журналістику, медіа мали монополію на подачу інформації. Інформація подавалася через телевізор, через газети, через радіо, і тільки виникали перші інтернет-медіа, які фактично мали під собою щось схоже на газету, але тільки в інтернеті. Ну, «Українська правда» там в 92-му році заснована. Це була абсолютно інша структура. Якщо ви щось дізнавалися, ви дізнавалися це з телевізора, чи з газети, чи з сайту. А це означало те, що інформація, яка до вас доходить, проходить через фільтри. Цей фільтр – це редактор та журналіст. Журналіст – це та людина, яка визначає, що ви будете знати, а чого не будете знати. І журналіст має мати в голові певні фільтри, певні професійні стандарти. Певно, знаю, як це робити і донести. Виникла проблема. Проблема виникла у середині нульових років, і вона називалась Web 2.0. Виникли соціальні мережі, і це змінило абсолютно все. Бо інформація тепер йде у обидва боки. Вже не просто журналіст для вас є джерелом інформації, а ви для журналіста також. Ви для журналіста є джерелом як інформації про події, так і інформації, власне, так і зворотнього зв'язку. Ви можете сказати журналістові, що він козел. Раніше це було можливо, якщо ви написали листа в редакцію, але редактор мог його просто не опублікувати, а кинути у смітничок.
Як зараз виглядає новина? Наприклад, журналіст читає щось на Фейсбуці у волонтера, ну, про щось, що відбулося, наприклад, в Золотому. Він читає про це на Фейсбуці волонтера і пише, а до нього в коментарі приходять люди і починають коментувати. І низка цих людей знає ситуацію краще, ніж він. І може сказати йому, що він козел. Це абсолютно небачена раніше ситуація. Це ситуація, що змінює повністю усю роботу журналіста. І що, до речі, сильно його знецінює у суспільстві. Бо раніше журналіст був кастою. Для того, щоб бути журналістом, треба було мати допуск до певного професійного ком'юніті. Зараз це абсолютно не так. Бо вже блогер є фактично рівнозначним журналісту за реальним впливом на аудиторію. Я не кажу, що за професійністю. Ні, за реальним впливом на аудиторію. І журналіст має конкурувати вже не з іншим журналістом, а дуже часто з блогером чи з експертом. Журналіст вже не доносить думку експерта до громадськості. Експерт сам може. Експерт ще може журналіста присоромити. Я маю філософську та богословську освіту, і я дуже активно висвітлював ситуацію, коли у нас Православна церква України здобувала автокефалію. Абсолютна більшість журналістів, на жаль, писала, ну і це нормально, писала про це трішки спрощено, а часто викривлено, бо просто люди не мали достатніх фактичних знань. Ну, треба знати хоча б історію питання. І до них в коментарі приходили блогери, і блогери їх виправляли, і зрештою деякі ці блогери заснували власні видання, наприклад, і експерти. Наприклад, було засновано абсолютно чудове видання «Церкваріум», яке зараз, як на мою думку, є найкращим виданням релігійної тематики в Україні, але його створили, власне, люди, які є самі по собі не стільки професійні журналісти, скільки саме експерти з релігійних питань. Експерт вже стає журналістом. Очевидець стає журналістом, блогер стає журналістом. І питання в тому, а навіщо тоді взагалі журналіст, якщо от всі ці чарівні люди, в принципі, можуть без нього. Як сказав недоброї пам'яті голова Офісу президента Андрій Богдан, раньше журналисты считали, что коммуницировать с аудиторией надо только через них, но мы коммуницируем со своей аудиторией напрямую. Це правда. Ну, нам це може не подобатись, бо ми журналісти, але це правда. Вони справді комунікують напряму, і ось, ну, і це не тільки в нас так. Трамп в Штатах має конфлікт з більшістю провідних видань Сполучених Штатів. Людина, що має конфлікт з більшістю профільних видань Сполучених Штатів, не мала б стати президентом Сполучених Штатів і не могла б їм стати 10 років тому. Зараз може. Більш того, те, що в нього конфлікт, це фішечка. Бо він може докричатися до аудиторії напряму через соціальні мережі, в нього є Твіттер. У цьому Твіттері є мільйони підписників, а якщо в нього в Твіттері мільйони підписників, то нафіга йому той CNN?
CNN може його ненавидіти. А він в себе в Твіттері буде писати, що вони козли і матиме з цього ще більше охоплення, ніж у них. А що ми можемо з цим зробити? Якщо ми журналісти, якщо ми обрали цю професію, якщо ми хочемо взаємодіяти з аудиторією, яка зараз знаходиться у цьому великому океані, де не тільки вже ми великі акули, а де є ще велика кількість різної плотоядної живності. Ми маємо орієнтуватися на те, що ми все ж таки є професійними медійниками, і ми маємо згадати про те, що є така штука, як стиль. Ми маємо згадати про те, що є така штука, як іронія. Ми маємо згадати про те, що є така штука, як почуття гумору. І зрештою, є така штука, як і письменницька майстерність. І це дуже класно, насправді, бо раніше на неї можна було ігнорувати. Ще в 90-ті велику кількість журналістських текстів, візьміть старі газети, візьміть, почитайте старі підшивки того ж самого «Дзеркала тижня» за 90-ті, вони є на сайті. Боже, боже, боже. То там такі кукринікси, там такий совок інколи, ну, люди власне, не турбувались через стилістику, бо навіщо через неї, бо навіщо її взагалі опікуватися, якщо в мене є монополія на інформацію, мене все одно прочитають. Ніхто інший не напише про те, що відбулося із тоді ще Павлом Лазаренком. Ну, ніхто не напише, а якщо ніхто не напише, окрім мене, то яка різниця і в якій стилістиці я це напишу? Зараз ви маєте вигравати у стилістиці. Зараз ви маєте вигравати у подачі контенту. Зараз ви маєте вигравати у медіа, яке ви обираєте. Ви маєте бути присутні в соціальних мережах. Ви маєте бути присутні в Телеграмі. Я не присутній. Сором мені. Ви маєте бути присутніми на Ютубі та в Інстаграмі. Знов-таки є в мене там тільки одна фотографія кішечки. Сором мені. Але ситуація в тому, що ви маєте конкурувати стилістично. Ви маєте знов стати митцями. Ви маєте знов жартувати. Ви маєте знов писати короткі, зрозумілі фрази. І знов читати підручники зі стилістики. Це чудово. Це чудово, бо це, власне, те, де ви можете здобути перевагу і над експертом, і над непрофесійною людиною, і навіть над людиною, що просто вирішила писати. Але ви маєте перед собою велетенських драконів, бо ви маєте воювати з людьми, які роблять погані речі дуже добре. Я дуже люблю приклад Анатолія Шарія, якого я ненавиджу та зневажаю. Не знаю, може у вас інша думка, в мене така, я маю на неї право, бо знов-таки мав взаємодії. Як на мене, людина робить дуже погану річ, але вона робить її напрочуд ефективно. В людини є чому повчитися. Людина є надефективнішим пропагандистом.
Чи слідкує він стандартам, традиційним стандартам журналістики? Ні. І немає, бо він і так ефективний, бо він і так докричиться, бо в його і так будуть слухати. І в нього і так там мільйон підписників, так, там велетенська кількість ботів, але ці боти залучалися на етапі розкрутки аккаунту. А зараз в нього справді велетенська аудиторія. Він майже там мало в парламент не пройшов зі своєю партією саме через те, що людина вміє працювати з сучасними медіа. Людина вміє оперувати стилем, людина вміє оперувати словом. І при цьому те, що людина при цьому часто бреше, ну так, людина при цьому часто бреше, але вона робить це так, що її брехня виглядає набагато симпатичніше за ету вашу скучну правду. Це треба враховувати. Це треба враховувати головне те, що зараз аудиторія може обирати. І дуже часто, коли читач може обирати, він обирає для себе те, що для нього приємніше, а не те, що правда. Дуже часто ми, ну це як ми в книжний магазин зайшли, ми ж обираємо не завжди справочник, а інколи белетристику. Ось, якщо хтось збреше вам приємно, вони оберуть, певно, того, хто, люди оберуть того, хто їм збреше приємно. Чи значить це, що правда взагалі втратила свої позиції? Ні, це просто означає те, що правду тепер теж треба казати емоційно. Правду теж треба казати так, щоб якось емоційно залучити людей, щоб їм це справді було цікаво. Правда? Так, правда, тому що вона правда, вона зазвичай має під собою, в неї має певний бонус. Її можна довести. Її можна перевірити та довести. Але ви маєте уявляти, що оскільки багатьом людям краще, приємніше шукати не правду, а підтвердження власної думки, ви знов-таки постає те, що ми їх маємо переконувати. Я дуже часто дивлюсь на те, як в нашому журналістському суспільстві намагаються створити якусь наглядову раду журналістської етики, яка б регулювала етику журналіста. Як на мене, повне фуфло. З двох причин. По-перше, немає великої, достатньої кількості авторитетів, саме авторитетів у спільноті. Бо на кожного авторитета можна зібрати приличну дозу компромату, ну це фактично так. Я навіть намагався просто аналізувати. Сів, ось авторитет, авторитет. Що у нього там? О, 80-ті роки КДБ. Авторитет, авторитет. Що в нього там? О, роман з олігархом, роман з олігархом, роман з олігархом. Знов не склалось з авторитетами. Але не в цьому навіть проблема. Проблема в тому, що якщо навіть ти створиш раду авторитетів і введеш якісь стандарти на всю українську журналістику, ти їх не введеш на блогерів, наприклад. А блогери і журналісти зараз фактично роблять одну і ту саму справу. І з одного боку будуть люди, що сидять ось під цим гнітом стандартів, І їм важче. А з іншого боку, будуть люди, які цим абсолютно не обмежені і які краще через це докричаться до аудиторії. Я став нормальним журналістом після того, як я став нормальним блогером і зрозумів, наскільки деякі мої звички та стандарти, вони насправді застарілі. Наскільки, ну, я ніколи, наприклад, я вважав, що я прямо сказав, що я вважав, що кожного журналіста, який буде вживати «я» і взагалі говорити від першого лиця у себе в статтях, треба бити по пальцях лінейкою. Ну, я зараз так не вважаю. А саме тому, що зараз дуже змінилася ситуація, саме тому, що зараз суб'єктивність не тільки припускається, а інколи і її слід вживати просто. Бо і ти будеш чеснішим з власною аудиторією, якщо скажеш «на мою думку». Я вважав раніше, що «на мою думку» це табу в журналістських текстах. Ні, не табу. В принципі, якщо ти хоч якось відомий своєму читачеві, якщо читач читає твій текст саме тому, що це твій текст, ти вже маєш право казати на мою думку, і в низці випадках ти будеш чеснішим, ніж заховаєш це під якимось там всім ізвісно. Ні, ну це неправильно. Повертаючись знов-таки до тому, чому не можна ввести єдиний стандарт. Справа в тому, що стандарт вже не потрібно вводити для журналіста, стандарт треба вводити для читача. Раніше, де правда, а де брехня, визначали в редакції. Редактор та журналіст відділяли зерна від плевел, визначали, де брешуть, де ні. Це ми ставимо, це не ставимо, це правда, це ні. Зараз це визначає читач. Зараз читач для себе визначає, де правда, а де ні. Бо перед читачем завжди велетенська кількість думок одночасно. Раніше яку думку пропустити в голову читача визначав редактор. Зараз яку думку пропустити в голову читача визначає він сам. І тут ми повертаємось до моєї улюбленої теми, яка називається інформаційна гігієна. Ви не можете вже зараз просто сказати читачеві, де правда, а де ні. Але ви можете навчити його, бо це наука, відрізняти, де правда, а де ні. Ви можете навчити його казати, що от якщо ти бачиш фотографію, вирвану з контексту, не їж, подумай. От, <laughs> подивися, можливо, тут контекст мав би бути. Якщо ти бачиш якесь відео, на якомусь відбувається якесь страшне жахіття, ну, задай собі хоча б питання, як так вийшло, що в цей момент там опинилася камера. І взагалі, можливо, той факт, що там є камера, він зовсім змінює сцену, яка там відбувається, бо це хтось знімає. Той, хто знімає, наприклад, тому, що відбувається, може завадити. Якщо там жінку гвалтують, то в тебе питання вже не до того, який поганий гвалтівник, а питання до того, а оператор що тут робив, вибачте, власне. <laughs> Кращий ракурс шукав.
І це те, чим ми, як на мою думку, зараз маємо займатися. І коли ми говоримо з іншими журналістами, і коли ми говоримо із читачами та слухачами. Окрім того, що ми маємо, знов-таки, орієнтуватися на те, що потрібне емоційне залучення, і через це діяти з талантом, знов-таки талант вже має певну вагу, ми маємо також орієнтуватися на те, що ми маємо навчати читача не нашим думкам, а навчати читача, як відрізняти правду від брехні, як перевіряти, як дивитися в інших джерелах. Чому, ну, в соціальних мережах дуже актуальне питання, чому не треба репостити різну фігню, навіть якщо вона вас просто емоційно в душу запала. Нещодавно був сексуальний скандал, ні, не з Яременко, з Бурейко, так званий, коли дівчина скаржилась на те, що один чиновник наче намагався там до неї некрасиво залицятися. Це була провокація, це був повний фуфел. Жодного такого залицяння насправді не існувало, це розробила група спеціалістів чорного піару. Але велетенська кількість людей це почала розкручувати просто тому, що ситуація була описана якісно, емоційно залучила їх до цього. Бо справді бідна дівчина, ось до неї якийсь урод там їй присилає обрізані курячі лапи. Давайте засудимо цього урода, навіть якщо цього насправді не було. Питання інформаційної гігієни надактуальне ще в Україні, в якій йде війна. Ще воно надактуальне в країні, в яку намагаються дурити, принципово в країні, яку бомблять розп'ятими мальчиками. Ми не можемо змінити голови людей в сусідніх країнах, щоб вони в цих розп'ятих мальчиків не вірили. Ми можемо спробувати змінити голови наших людей. Для цього існують окремі курси. Я гадаю, що це було б темою окремої лекції, бо якщо я зараз почну окремо перераховувати базові правила інформаційної гігієни, на це знадобиться десь кілька годин, щонайменше. Але ви можете це знайти, це легко знайти. Цим займаються. Правила перевірки інформації, які раніше були актуальні для нас, як для журналістів, зараз актуальні для нашого читача, для людини, з якою ми, власне, якій ми передаємо інформацію. І ми маємо навчитись цю людину навчати. Ми стаємо навіть не менторами, бо ми не маємо такого рівня довіри, щоб стати менторами. А ми стаємо людьми, які просто мають переконувати. Ми стаємо ораторами, ми стаємо давньогрецькими риторами, які мають розповісти, чим правда відрізняється від брехні. І не конкретна правда від конкретної брехні, а просто як їх відрізняти. І це наше найголовніше завдання не тільки на сьогодні, а взагалі на наступні кілька років. Поки що є ще якась технічна новела, ще якийсь веб 3.0 не змінить ситуацію ще раз. От і я просто вам дуже зичу Успіхів на цьому шляху, і я дуже сподіваюся, що ви зможете навчити свого читача, глядача, сприймача, як відрізняти правду від брехні. І я просто дуже вам усім раджу. Читайте книги зі стилістики, читайте книги з перекладу, читайте, ну, я не знаю, книги з... Читайте просто класику. Там, якщо вам треба дізнатися, як чувство юмору, як почуття юмору виглядає, то <laughs> краще це знаходити у класичних виданнях та книгах. Власне, про що я хотів сказати.
Дякую вам, Вікторе, дякую.